Сьогодні, двадцять восьмого липня, у день хрещення Київської Русі України, на місці майбутнього спорудження пам'ятника полеглим за Україну героям антитерористичної операції відбулось урочисте відкриття та освячення закладеного пам'ятного каменя. Учасниками урочистого мітингу стали міський голова Славути Василь Сидор, голова Славутської районної ради Леонід Радзивілюк, батьки полеглих за Україну славутчан, учасники бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції, активна громадськість міста. Після символічного відкриття пам'ятного каменя настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Микола провів обряд освячення. Учасники події спільно молилися за мир в Україні, а тоді, на заклик міського голови, хвилиною мовчання вшанували пам'ять дванадцяти загиблих борців за волю України славутчан. Потому, ставши до вітального слова, Василь Сидор насамперед привітав славутчан із Днем хрещення Київської Русі України. Виступаючи перед присутніми, міський голова також багато говорив про віру, християнську мораль, довічні людські цінності.
Ми величезна нація, ми віруюча нація. І сумнів ніяких нема, що ми на своїй землі спроможні розбудувати її, бути достойними наших поколінь, і наші діти не будуть шукати щастя на чужині, а будуть тут жити і гордитися, і дорожити історію українського народу. Скільки було б раз бажання попиток знищити віру, православну християнську віру. Нав'язували нам, що тільки кожен міг зробити своєї дурості, да? Але християнство перемогло. Добро існує сьогодні, і віра сьогодні не втрачена.
Наголосив Василь Сидор і на тому, що які б розмови не точилися довкола встановлення пам'ятника полеглим за Україну воїнам, які б слова критики не довелось вислухати, він однаково постане на цьому місці.
Дуже багато було розмов щодо будівництва, закладення цього пам'ятника, але ви знаєте, нічого в життю так просто не дається. Нічого не дається, тому що існує добро, існує зло. І з цим треба миритись, але коли ти впевнений в своїх діях, коли ти впевнений в своїй вірі і не сумніваєшся, завжди буде перемога, завжди буде. Єдине, що треба, Боже благословіння і віри в себе, і віри в людей. Я сьогодні хочу всім подякувати, хто був причасний до цього дійства. І ми обов'язково тут побудуємо пам'ятник всім воїнам, хто захищав віру, волю, незалежність України.
Нагадаємо, пам'ятник героям антитерористичної операції у Славуті буде встановлено на вулиці Соборності, на вільній ділянці поряд з капличкою «Сім таїнств». Місце, як і власне ескіз стели, який до слова розробив Микола Паламарчук, були погоджені з батьками загиблих та учасниками бойових дій в зоні проведення АТО славутчанами. На їх адресу того дня лунали щирі слова подяки, поваги, родинам загиблих висловлювались співчуття.
Голова ж районної ради Леонід Радзивілюк, вклонившись батькам, також зауважив, що даний пам'ятник героям АТО у Славуті стане черговим символом боротьби за незалежність, символом віри і надії.
Я пам'ятаю, як два роки тому ми почали отримувати звістки про загибель наших воїнів, героїв, жителів міста Славути, жителів Славутського району. І по сьогоднішній день гинуть там наші хлопці, гинуть герої, які сьогодні захищають свободу, честь, незалежність і суверенітет нашої держави. Я думаю, що незабаром тут буде цей пам'ятник, і дійсно це буде символ боротьби нашого народу за незалежність, за те, щоб зберегти наші традиції, за те, щоб зберегти нашу державність, за те, щоб зберегти нашу віру.
Продовжився мітинг зворушливими виступами батьків загиблих за Україну славутчан.
Єдине, що ми можемо сьогодні зробити, це поставити цей меморіальну доску, поставити цей камінь, що тут буде построєний, зроблений пам'ятник, відкрити стелу там. Це саме маленьке, що ми можемо зробити. Розумієте, це я знаю. Я дивилася, ходила, там наші всі хлопці є. Всі хлопці, які дивляться, які просять, які благають. Розумієте, щоб їх пам'ятали хоча б.
Байдужим завжди все байдуже. Вони то хворі, то недужі. Оте одвічне хата з краю не знав і знати не бажаю. Згоріла хата у сусіда, то й що? Нехай і хлів згорить. А то ж не хата, батьківщина. На сході полум'ям горить, благає, просить Україна, вставайте, люди, захистіть.
Від імені учасників бойових дій в зоні проведення АТО до присутніх звернувся Ігор Храплюк, секретар громадської організації учасників бойових дій в зоні проведення АТО. Всі виступаючі у своїх промовах зійшлися до одного – життя наших героїв було прикладом мужності, героїзму і патріотизму. Вони кров'ю і, на жаль, життям, не чекаючи подяк чи нагород, довели, що Україна таки буде незалежною. На завершення заходу до наріжного каменю учасники мітингу поклали квіти і вклонилися пам'яті тих, хто загинув за боротьбу з державним злом.